Затишне місто, що розташоване на річці Тетерів, це наш рідний Житомир. І зараз ми запитаємо у перехожих, за що вони люблять своє місто.
Дуже подобається те, що у нас багато природи, те, що у нас така прям є, не знаю, якийсь особий вайб е, Житомира, те, що дуже багато музики. Тут десь щось все грає, терликає, е, музучилище, всі талановиті, всі кайфові. Для мене Житомир – це місто е, для сім'ї комфортне, творчості, перебування, от наші ліси, річки, все є. Житомир – найкраще місто в світі, просто до цього треба трошечки прийти і дорости.
Тому що воно неймовірне, тут дуже хороші люди. Ну, просто приємні люди і гарно. Подобається споко... спокійне, тихе місце. Не таке, як Київ, там шумне дуже.
За людей. Вони доволі тут прості і кожен по-своєму особливий в нашому місті. Це і робить наш Житомир особливим.
За прекрасні його місця.
Люблю за його невеликий розмір, за те, що можна добратися усюди зручно, без заторів. Ну і це моє рідне місто, я тут народилася, це мій дім.
Знаєте, як я кажу, Житомир, слово жито і мир. Це я його люблю, що воно багате, гарне і, ну, і, і мирне в даний час.
І красоту нашу, подивіться, яка красота тут. Природа яка гарна, щоб не війна тільки, а то доживати віку приходиться під цими звуками, ці під сирени. Красота тут так зробили красиво, ось цей пам'ятник, і космонавти, і природа, ось і скамеечки, дуже гарно. Хочемо, щоб мир скоріше був, щоб перемога була. Оце саме головне для нас.